Возле лифта, налево от лифта, лежит этот сожитель меньшей дочери, уже мертвый.
Один небіжчик у під'їзді, ще три скривавлених трупи у квартирі. Ольгу хотіли запросити понятою, проте жінка не витримала на місці злочину й хвилини. Говорить, вбивця орудував молотком, голови своїм родичкам розбив так, що не впізнати.
Я заглянула, там лица нету, я не стала ничего больше смотреть.
Хронологію подій переказують правоохоронці. Сьогодні о 5 ранку мешканець цієї квартири викликав швидку. Чоловіку 53 роки. Йому начебто стало зле, прихопило серце.
Коли лікарі приїхали до квартири, вони побачили безлад, плями крові і зрозуміли, що в квартирі щось трапилося. Викликали поліцію. І вже поліція заходила до квартири, знайшла там три тіла, три жінки мертві.
Сам чоловік лежав під ковдрою, дивився якусь релігійну програму. Опору не чинив. Навпаки, під запис нагрудних камер розповів копам, як все сталося.
Пояснил, что 5 июня он находился в состоянии алкогольного опьянения, и на бытовой почве у него возник конфликт со своей сожительницей и ее матерью, в ходе которого он молотком причинил им телесные повреждения.
Співмешканці було 46 років, її матері 76. Душогуб забив їх до смерті ще у ніч проти неділі. Ніхто з сусідів навіть не запідозрив лиха.
Молотком бах по голове, какой крик? Никакой. Потом ее бах молотком тоже, какой крик?
Тікати вбивця не став, залишився із трупами у квартирі. Наймовірніше пиячив. А вже у понеділок сюди навідалася сестра співмешканки.
Видели, что она шла, очень-очень выпивши. Она даже дойти до подъезда не могла, вот тут сидела возле, на лавочке. И, наверное, когда она зашла в квартиру, он ее задушил.
Її чоловік душив та добивав молотком. Старша сестра і стала третьою жертвою кривавої бійні.
Це дуже жорстоке вбивство, ну, кількість ударів навіть важко порахувати зразу. Дуже багато ударів молотком.
Проте покарання не буде. Ще до приїзду копів чоловік наковтався пігулок. Їх кількість, вочевидь, була смертельною. Коли правоохоронці одягли на підозрюваного кайданки та вивели з квартири, той впав мертвим.
Подозреваемый пояснил, что он употребил лекарственные препараты в большом количестве, после чего ему стало плохо и на лестничной клетке наступила его смерть.
Сусіди про родину знають небагато. Говорять, вбита пенсіонерка була паралізована, її доньки багато пили. А зять душогуб начебто міг вживати наркотики. Скандали та бійки у квартирі були не рідкістю. Слідчі продовжують працювати, збирають докази. Хоча саму справу наймовірніше закриють через смерть підозрюваного.